Планування весілля – це завжди особливий і хвилюючий процес, адже кожна деталь має значення, починаючи з вибору сукні і закінчуючи датою найважливішої події в житті. У рік зеленої дерев'яної змії за заручинами йдуть весілля. Деякі дати можуть збільшити шанс на щасливий шлюб. У 2025 році є чимало сприятливих днів, які обіцяють щасливе і гармонійне сімейне життя для молодят. А далі ми розповімо нашим підписникам про найкращі дні для весіль у 2025 році, які варто врахувати при плануванні цього особливого свята. Якщо ви ще досі на нас не підписані, то зробіть це прямо зараз. Ми будемо вам дуже вдячні за це, адже щотижня ми намагаємось публікувати для вас цікаву та корисну інформацію. Ну що ж, починаємо! Сприятливі і несприятливі дати у 2025 році для весілля. Мудрість і вміння трансформуватися властиві зеленій дерев'яній змії, сприяють укладанню гармонійного шлюбу. Щоб у важливий день удача була на боці нареченого і нареченої, призначте дату весілля з урахуванням сприятливих та несприятливих днів. Традиційний вибір весільних дат такий: День обіймів 21 січня, День Святого Валентина 14 лютого та День поцілунку 6 липня. Ще один спосіб уникнути невдачі у 2025 році – вибирати дату і місяць із числами 2 і 5. У який місяць найкраще одружуватися? Це січень, лютий, квітень, травень, листопад і грудень 2025 року. Це найбільш вдалі для шлюбних союзів місяця. Якщо ви хочете вибрати вдалу дату в році, зверніть увагу на такі сприятливі дні для шлюбу. На жаль, додатково кожного місяця є ще і свої несприятливі дні для весілля у 2025 році. Їх також треба враховувати. Усім послідовникам християнських традицій можна укладати шлюбу на Червону гірку, це 27 квітня, і на Покрови Пресвятої Богородиці, 1 жовтня. Якщо хочете скріпити розпис вінчанням, не призначайте його на період чотирьох основних постів – Різдвяного, Великого, Петровського та Успенського. По вівторках, четвергах та суботах церемонію вінчання, як правило, не проводять, як і напередодні важливих релігійних свят. Якщо призначити дату весілля на сприятливий день неможливо, заздалегідь налаштуйтеся на позитивний результат.
Посмійтеся над будь-якими труднощами і насолоджуйтесь святом, випромінюючи любов. Тоді купа проблем перетвориться на веселу і пам'ятну подію. Сприятливі та несприятливі дні для весілля за гороскопом у 2025 році. На вибір вдалої дати одруження впливає планетарне вирівнювання, сузір'я та сприятливі періоди. Її вибирають з урахуванням положення Сонця, місяця та інших небесних тіл. З погляду ведичної астрології, сприятливими днями для весілля у 2025 році будуть також з погляду ведичної астрології, щорічний священний піст для гармонізації впливу 9 планет і виконання різних обітниць несприятливий для укладання шлюбу. Він припадає на період з 6 липня до 2 листопада. Хоча у ведичній астрології немає сприятливих дат на літні місяці року, професійні астрологи називають сприятливими для одруження 6, 11, 21 та 25 червня. В індійській весільній традиції можна вибрати не тільки вдалий день, а й найкращий час для весілля. У періоди глобальних астрологічних зрушень шлюби краще не укладати. На думку астрологів, ситуація буде складною в наступні дні. Сонячні та місячні затемнення 13, 29 березня, 7 та 21 вересня. Період ретроградної Венери з 1 березня по 12 квітня. Період ретроградного Меркурія 14 березня по 7 квітня, з 17 липня по 11 серпня та з 9 по 29 листопада. До речі, відео про вплив ретроградного Меркурія на життя людей та особливості цього періоду вже є на нашому каналі. Посилання на нього з'явилося на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Якщо з об'єктивних причин дату весілля призначено на несприятливий астрологічний день, засмучуватись не варто. Зробіть аналіз натальної карти нареченого та нареченої, щоб отримати схвалення дати у професійного астролога. Найкращі дати весілля у 2025 році з точки зору нумерології та за місячним календарем.
Пари мріють почати подружне життя на сильній ноті. Можна розписатися в річницю міцного шлюбу близьких родичів, знайомство з коханою людиною у гарну дату з ангельської нумерології або в дзеркальні дати, наприклад, 20 травня 2025 року. До речі, відео про дзеркальні дати 2025 року та їх особливості вже є на нашому каналі. Покликання на нього з'явилося на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Невдалими з точки зору езотерики для укладання шлюбу будуть 4, 7 і 13 число будь-якого місяця. Не варто створювати союзи також в такі дні. 1 квітня – День сміху, 13 червня – п'ятниця, 31 жовтня – Хеллоуін. На думку нумерологів, вісімка – це число балансу і силу, великий кармічний зрівнювач. Шлюби, укладені 8 серпня, найбільш вдалі. Пари можуть підібрати дату одруження, які позитивно резонують із числами їхнього життєвого шляху і числами життєвого шляху найближчих членів сім'ї, нареченого та нареченої. На думку астрологів, місяць – правитель мирських справ і повсякденної рутини, посідає важливе місце в житті людей. Одружуватися і виходити заміж за місячним календарем – популярна практика. Враховуйте такі рекомендації. Місяць, що зростає, дарує енергію розвитку і втілює в реальність найсміливіші починання. У дні кожного місяця 2025 року, коли місячний диск зростає і набирає сили, одружуйтеся і виходьте заміж за кохану людину. Поки місяць у Скорпіоні та Козерозі, укладати шлюб не варто. Періоди місяця без курсу несприятливі для весіль. Якщо місяць перебуває в складних аспектах з іншими небесними тілами, укладання шлюбу краще перенести. Орієнтуючись на дати, уникайте весіль у дні молодика і повного місяця. У ці дні емоційний стан особливо вразливий, а значуща подія багаторазово посилить стрес. У 2025 році укладайте шлюби, розраховуючи на заступництво зеленої дерев'яної змії. Враховуйте сприятливі та несприятливі місяці, дати та їхні поєднання. Рекомендації астрологів і нумерологів допоможуть уникнути труднощів і привернути щастя. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!